Привіт! Вітаю всіх, хто пережив попередню частину історії про безвісти зниклих людей, тому що вона була дійсно неприємною. А також вітаю новеньких на каналі. Я явно не очікувала такого ажіотажу навколо відео про нутрощі. А сьогодні нас чекає дещо цікаве. Трішки поговоримо про сходи, а потім буде моторошна історія. Але не буду забігати вперед. Ось тут згори з'явилось посилання на весь сезон цих історій, а внизу під відео посилання на мій телеграм-канал із новинами. Вмощуйся зручніше, бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Один із офіцерів під час навчань читав форум і знайшов там цей блог. Він добре мене знає, і раніше ми часто обмінювалися з ним історіями. Тому він запитав, чи міг би він зараз поділитися своїми власними спостереженнями про сходи та особистими думками. Я дуже радий, що ти вирішив поділитися із ними цими історіями. Я вважаю, що дуже важливо, аби люди знали, що відбувається насправді. Особливо тому, що лісова пошукова служба робить настільки хорошу роботу, аби усе це приховати. Я запитав, що він має на увазі. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, відсутність будь-якої уваги у ЗМІ, немає інформації про зниклих дітей або про тіла, знайдені за милі від того місця, де вони загубилися. Девід Паулідес зарядив своєю книгою прямо в точку. Натомість служба робить усе можливе, щоб люди й далі приходили в ці місця відпочивати, навіть якщо це дуже небезпечно. Звісно, це очевидно, що подібні речі не трапляються щодня. Але загалом схоже, що відбувається щось дуже дивне, і дійсно варто звертати на це увагу. Особливо ці сходи. Я був здивований, що ти жодного разу не сказав про перевернуті. Я не зрозумів, про що він говорить. Ніяк не міг пригадати, щоб він сам колись згадував про щось подібне. Він же дивився на мене скептично. Чувак, я не можу повірити, що ти досі їх не бачив. І що, тобі ніхто про них не розповідав? Я знизав плечима і попросив його розповісти.
Ну, є звичайні сходи, це ті, які з'являються, коли ми йдемо кудись. Я знаю, що про них тобі точно відомо. Але іноді я зустрічав такі, що були перевернуті догори дном. Як би це краще пояснити? От якби в тебе був ляльковий будиночок, і сходи були його окремою частиною. Тепер візьми цю частинку і переверни догори дном. Та встроми так, щоб верхня сходинка застрягла в землі. І залиш стояти так десь в лісі. Саме так вони й виглядають. Я зустрічав їх не так часто, але вони, м'яко кажучи, дивні. Змушують мене згадувати кадри, зняті одразу ж після торнадо, коли всі будинки розносить буквально на друзки, а випадкові речі залишаються стояти, наче вкопані, як оце димарі чи паркани біля саду. Такі сходи лякають мене більше, ніж звичайні, тому що я не можу так легко знайти їм логічне пояснення. Мене не так просто налякати, як, власне, і більшість із тих, хто тут працює. Але ця деталь про перевернуті сходи буквально засіла мені в голову, і вона дуже бентежить мене. Я спробую дізнатися про них трошки більше, а він також звернув увагу на те, що багато людей в коментарях відреагувало на історію про хлопця без обличчя. Він був дуже схвильований і сказав мені, що бачив дещо подібне. Декілька років тому я був на тренуваннях. Я саме розмістився в своєму наметі і тут почув, як хтось наче ходить за межами табору. Нам наказано не виходити далеко, тож я подумав, що, скоріш за все, це хтось із новачків. Пішов до вітру і не зміг знайти дорогу назад. Пам'ятаєш того хлопця з нашої групи кілька років тому, який мало не впав із клятої гори? Ну от, у мене параноя, що це знову станеться. Тому, звісно ж, я піднявся, щоб перевірити, що сталося. Я підійшов до краю табору і прокричав йому вглиб лісу, що ким би він не був, табір знаходиться тут, йти треба в цю сторону. Але він продовжував заглиблюватись в ліс, тож я пішов за ним. Я знаю, що це була дурна ідея. Але я був тоді напівсонний і страшенно не хотів замість відпочинку розбиратись із тим, що якийсь загубився в лісі або постраждав. В результаті я йшов за цією фігурою прямим курсом майже 1,5 кілометри, а потім вона зупинилась на березі маленької річки.
Я міг бачити його контури, тому що в воді відбивався місяць і сам силует. Він виглядав просто як звичайний хлопець. На ньому був рюкзак, і чомусь здавалося, ніби він стоїть обличчям до мене. Я запитав, чи з ним все гаразд, чи потрібна йому допомога, і він дивно похитав головою, ніби мене не зрозумів. У мене при собі завжди є кишеньковий ніж, і до нього прикріплений маленький ліхтарик. Тож я ввімкнув його і спрямував світло хлопцю на груди, щоб не засліпити його. Він дихав повільно і глибоко, тому я подумав, чи не ходить він часом уві сні. Я підійшов ближче і знов запитав, чи він у порядку. Я буквально трішечки пересунув світло вище, і дещо здалось мені дуже підозрілим, тож я одразу ж зупинився. Він продовжував дихати надзвичайно повільно, глибоко, і я поступово усвідомив, що це й було саме те, що так мене насторожило. Він наче вдавав, що дихає, але насправді не робив цього. Його дихання було занадто рівним і глибоким, як всі його рухи були занадто перебільшеними, плечі наче піднімалися вгору, і груди так дивно рухались. Я сказав йому негайно назвати своє ім'я, і він видав якийсь глухий шум. Я посвітив йому в лице ліхтариком, і хай би я всрався. В цього хлопця не було обличчя. Просто гладка рівна шкіра. Я мало не вистрибнув з власних штанів і трохи втратив контроль над ліхтариком, але встиг помітити, як він рухається в мою сторону, хоча насправді він не рухався. Я не знаю, як це пояснити, але одну секунду він був на березі річки, а наступної за 5 метрів від мене. Я ні на секунду не відводив погляд, я не кліпав, але відчуття було, наче він рухався так швидко, що мій мозок не встигав відслідковувати його рухи. Я спіткнувся і впав на дупу. І тоді зміг побачити, як на його горлі повільно відкривається лінія. Вона сягала йому аж до вух, а голова його відхилялася назад. Він неначе усміхався мені своїм горлом. Ніякої крові не було, тільки ця пуста, темна діра. І я клянусь тобі, що він усміхнувся мені цією раною в горлі.
Я зірвався з місця і побіг якомога швидше назад до табору. Я не чув, чи він переслідує мене, але мені здавалось, що він завжди прямо в мене за спиною, хоча коли я озирнувся, то не зміг його побачити. Я зупинився лише коли забіг до табору. Вогнище все ще горіло. І здається, що відчуття зграї, відчуття, що я серед людей, змусило мене зупинитися і трохи видихнути. Я сидів і чекав біля вогнища, але протягом кількох годин я більше нічого не чув. Тож, зрештою, пішов спати. Я знаю, що це звучить дивно, але розумієш, усе, що сталося, було настільки сюрреалістичним, що я майже одразу все це списав на свою уяву.